Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A, і сьогодні ми з вами визначимо переможця розіграшу годинника за репост. Під відео у нас є вісім коментарів, а отже вісім потенційних учасників. І давайте ми з них виберемо одного переможця. Для цього перейдемо на сайт tatet крапка U A, вставимо посилання на наше відео у відповідне поле і натискаємо кнопку «Поїхали». А ось і наш переможець Віталій Климюк. Давайте ми знайдемо його коментар під відео. Ось його коментар. Давайте ми відкриємо посилання на його сторінку ВКонтакті, а також його YouTube канал. Дивимось, чи виконані умови, а саме підписка на наш канал Online Покупка U A. Підписка є. Тепер давайте знайдемо репост на наше відео у нього на стіні. Бачимо посилання на YouTube, давайте перевіримо. Є посилання на наше відео, на наш розіграш, тобто умова виконана. І давайте привітаємо Віталія Климюка з перемогою у нашому розіграші. В найближчий час я зв'яжусь з ним для того, щоб узгодити умови доставки. Ось такий годинник до нього відправиться. А на цьому у нас все. Приймайте участь у інших конкурсах, які регулярно проходять на нашому каналі. А з вами був канал Online Покупка U A. І пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.